Він запропонував їй сісти.
Він запропонував їй сісти.
Можна сісти поруч із вами?
Можна сісти поруч із вами?
Сядьте, будь ласка, і розкажіть, що сталося.
Сядьте, будь ласка, і розкажіть, що сталося.
Сідай ближче до вогню, щоб зігрітися.
Сідай ближче до вогню, щоб зігрітися.
Я сів на лавку, щоб відпочити.
Я сів на лавку, щоб відпочити.
Вона сіла біля мене і почала говорити.
Вона сіла біля мене і почала говорити.
На зупинці бабуся сіла на лавку і чекала автобуса.
На зупинці бабуся сіла на лавку і чекала автобуса.